Коли ж таки копати часник нам, які нам показують, що пора копати часник, чи визначити строк, коли копати часник. Вже це остання, яку не можна допускати, щоб вона репнула. Доброго дня, шановні колеги. І знову ми повертаємося до болючого питання, коли ж таки копати часник нам, як правильно визначити строки, як не пропустити строки, не запізнитися з копанням, не допустити, щоб часник розпадався. Розглянемо основні критерії, розглянемо потім кожен із цих факторів, які нам показують, що пора копати часник, чи визначити строк, коли копати часник. Кожний окремо розглянемо. Одне скажу зразу, що в цьому році трішки у нас через погодні умови відрізняється визначення стану копання часника. Уже менше ми будемо дивитися на листя. Як бачите, часник пожовтів, верхнє листя вже відсихає, тому ми менше будемо дивитися. Я дивився, деякі показують прям зовсім, зовсім жовтий часник стоїть, а головка ще молочна, ще й рано копати. Тому розглянемо кожен із параметрів окремо. І це я все вам буду показувати. Перший параметр, дивимося на залишену нами стрілку. Коли вона вирівнюється повністю, отак наливається і починає тріскатись, це перший признак, що нам потрібно копати часник. Далі повертаємося до листя, дивимося, як у нас верхні три листки будуть більше, ніж наполовину сухі. Це другий признак того, що треба копати часник. Далі перейдемо, я викопаю часничинки, покажу їх вам, розберу, покажу. Вже будемо дивитися по самим головкам. Два нюанси. Перший нюанс – це зубок посаджений жовтіє і достигає раніше, чим висаджена однозубка. Однозубка завжди зеленіша. І другий нюанс: залишена на стрілку рослина достигає пізніше, жовтіє пізніше. Можете звернути увагу, який часник той, що залишений без стрілки, і який той, що із стрілкою. Стрілкою зеленіший. І прямо ми дивимося, прямо видно, як воно розділене. Так, ну а далі перейдемо до розгляду самих головок. Так, дивимося на стандартну часничинку. Я взяв, правда, вчора вирвав, вже вона трішки підв'яла, була трішки зеленіша. Ну, стандартна 4+. От, і дивимось на кількість листків у неї. Ось один ще майже не, ну, до половини засох. Другий Ще м'який, ну підсохший. Третій підсох, ну зламався. І ось у нас залишок самого крайнього листка. Ми його беремо, розбираємо. Зараз ми порахуємо, скільки у нас ще лусочок і як це відноситься до кількості листків. Дивіться, цей листок, що вже відсох, це ось верхня лусочка, вже у нас її немає. Вона зійшла. Ця лусочка, як бачите, та, що з пігментом, це оцей листок, що вже відсох. І це у нас перша покривна, ми її ще швиденько розбираємо. Може, трішки часу і займе, бо не дуже воно швидко, але я думаю, це буде цікаво. І це найкращий варіант визначити, коли його копати. Нам потрібно, щоб у нас залишилася мінімум одна лусочка, а краще дві. Ну, це ми його здираємо. Погано дереться. Напевно, ми зараз зробимо зразу дві. Здеремо із зеленою, так буде швидше. Ось, це ми дві лусочки здираємо за цим листком, що вже пожовк, але ще м'який. Ось оце воно. І здираємо відразу дві лусочки. Бачите, ця вже тоненька, вже суха, а ця ще волога. Це ми здерли дві лусочки. І як бачите, вже зубки проглядаються, але вони ще покриті. Покриті вони однією лусочкою. Тобто дві ми здерли, і покриті вони залишаються однією лусочкою. Це сама остання, яка їх тримає. Якщо ця лусочка вже потріскається, часник вже буде розлазитися. Бачите, він вже проступає. І ця лусочка у нас це оцей листок, що вже всох і відламався. Залишається в нас один листок. Один. Здираємо цю лусочку. От, і бачимо, що часник уже розкривається після неї. Тобто вже це остання, яку не можна допускати, щоб вона репнула. І виходить у нас що? Що один листок, оцей перший, чи точніше останній. Останній він у нас перекриває, я його називаю половинчастим, бо він перекриває півголовки, він тримає. Другий листок, той, що ми здерли, це перша повнопокривна луска.
Третій листок — це друга повна покривна луска. І виходить, що нам потрібно, якщо вже два верхніх листка вже підв'ядають, нам потрібно терміново вибирати, тому що часник буде розлазитися. Тепер дивимося ще на один показник. І забув сказати, що одна лусочка в нас струхає десь близько тижня часу. Тобто, якщо в нас так по цьому дивитися, то виходить у нас десь тиждень, максимум 2 тижні залишається, щоб вибрати часник. І тепер, вже кому зовсім цікаво, розрізаємо отак часничину і дивимося. Дивимося на оці ось перепонки. Оці перепонки, ну, ви бачите, тут вони ще товщиною десь близько міліметра кожна. Оці перепонки. Як вони стануть товщиною, як волосина, як прописано ручкою синьою у фіолетових сортах, це признак того, що часник уже повністю готовий, його потрібно терміново вибирати. Ну, тут, як ми бачимо, ще близько міліметра, тобто всі наші показники сходяться до того, що у нас приблизно тиждень, максимум 2 часу для того, щоб вибрати часник. І ще один нюанс: потрібно дивитися завжди на середньостатистичну рослину або трішки слабшу, тобто та, що жовтіша. І по ній визначатися, тому що зеленіші, більші, сильніші рослини, у них більше лусочок залишається, у них більше листків було, і вони можуть простояти довше. А поки вони стоятимуть, слабіші рослини вже можуть у нас почати розсипатися головка на зубки, розкриватися, і тоді буде проблемно їх збирати наш врожай. Так що, надіюсь, доступно всім пояснив. Може, трішки й довго, але вже всі критерії ви знаєте, ви можете тепер визначитися з тим, колиКопати ваш часник. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.